Літні люди, мабуть, дуже здивуються, коли дізнаються, що Україна б'є світові рекорди за фінансуванням пенсіонерів. Про це свідчить такий параметр, як частка ВВП, що витрачається країною на виплату пенсії. Перед запровадженням пенсійної реформи 2010 року цей показник в Україні склав майже 18%. Абсолютний світовий рекорд. Та й після реформи ситуація не надто змінилася. В той же час у країнах Європейського Союзу, на які ми рівняємось, це лише 10%. А є держави, де пенсіонерам дістається всього 3% валового продукту. У чому ж секрет великих європейських пенсій? Насамперед у прозорості економіки. Наш пенсійний рекорд лише на перший погляд виглядає оптимістичним. Насправді ж це свідчить про величезне навантаження на працюючу частину населення, яке штовхає людей до зарплат у конвертах, а вони, у свою чергу, зменшують пенсію. Друга очевидна розбіжність у великій частці недержавного пенсійного забезпечення у Європі. Вона нерідко перевищує державну. Зрештою, цілком очевидно, що розмір пенсії та всіх інших соціальних виплат повинен бути пропорційним розвитку економіки, розміру зарплат. У нас же часто бажання мати європейські пенсії реалізовувалося за рахунок збільшення податків.